Вітаю всіх, хто дивиться мене і цікавиться нумерологією, психологією, сучасною поезією, яку пишу я, Пшиченко Ірина Васильівна. Зараз я розкажу про нумерологію, яка пов'язана з картами Ленорман. І сьогодні нумерологія по карті Ленорман три. Як же рахувати три – це корабль. Корабель. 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 Як же рахувати нумерологію по, свою нумерологію по картах Ленорман, які пов'язують? Це треба всі цифри свої дати народження. Я в кожному ролику це говорю, там, де про карти Ленорман. Це дату народження, наприклад, ось є сімнадцяте нуль дев'яте сімдесят третє. Ви всі цифри по одному додаєте, один плюс сім плюс дев'ять, тисяча дев'ятсот сімдесят третій, розкладено, і виходить якась цифра. Ця цифра, якщо вона більша, ніж тридцять шість, ви віднімаєте від неї тридцять шість. Карта людина з числом три по Ленорман. По Ленорман це як прихований код. Це число буде е, тридцять дев'ять. тридцять дев'ять відняти тридцять шість, це буде число три, трійка, і це буде корабель. тридцять сім, тридцять вісім, да, тридцять дев'ять. Якщо додасте всі свої цифри дати народження, і у вас вийде число тридцять дев'ять, це тридцять дев'ять відняти тридцять шість і буде трійка. І так, ви корабель. Хто такий корабель? Якщо це корабель, ви розумієте, що корабель – це рух. Це людина постійно повинна рухатись. Чому я про це говорю? Це про те, що ви повинні зрозуміти, е, хто ваші діти. Хто ваші діти? Вони повинні рухатись чи сидіти в кабінеті. Зараз, в принципі, дуже багато зараз іде такої інформації, як онлайн. Онлайн навчання, онлайн торгівля. Чи можуть діти або люди з числом три займатися тільки кабінетною роботою? Звісно, ні. Корабля, людина, я так їх називаю, люди, кора, люди корабля або кора, люди кораблі, вони не зможуть сидіти. Їх буде це вводити в депресію. Тому що, що таке професія? Це треба займатися тим, чим тобі нрав, подобається. І тому люди з числом три повинні рухатись. Хто вони можуть бути? Ну, в першу чергу, та, це моряки, це ті, хто працюють на, на різних кораблях, на ті, що передвигаються по морю. Так, це водії. Так, це можуть бути водії навіть е, потягів е, і різних транспортних систем. Е, хто ще можуть бути кораблі? Кораблі можуть бути люди, е, можуть бути продавцями, можуть бути е, Викладачами, вони фізики або історії, тому що вони повинні все копатися, розгрібати, вони можуть вивчати іноземні мови. Разом з тим вони можуть їздити за кордон, тому що кораблі – це рух. Тому якщо корабель з такою дат, з таким кодом прихованим рухається, то ви, значить, в правильному руслі. Якщо ви людину корабель вчите, вчите на лікаря, який буде сидіти в кабінеті, ви направили свою дитину або сама ця людина в неправильне русло. Його це буде гнітити. Ну, я не кажу, що це не... Якщо, в принципі, якщо лікар переміщається, як раніше ходили патронажними, патронажем займаються, то, можливо, буде легше, а так не буде особливо. Це можуть бути ще адвокатами, ну, але в них такий є мінус. Вони люблять борделі, і якщо вони не реалізуються, у них можуть бути зв'язки хаотичні такі, за кордоном, одного дня, або зв'язки, які нічого не зобов'язують. Отакі в них можуть бути зв'язки. Що ще таке тут виписала цікаве про людей. Це може бути любов на великій дистанції. І партнери можуть вирушати постійно у відрядження. Це робота може бути за кордоном. Це може бути рухливий такий, ой, бурхливий романтичний зв'язок. Потім після цього будуть ревнощі і конфлікти. Але якщо в корабля є свій капітан, це його дружина, то тоді капітан <laughs> буде спокійний. Ось так коротко про нумерологію три. Якщо ви хочете детально про себе знати, будь ласка, можете звертатися в особисті повідомлення. Підтримуйте мій канал на Ютубі, ставайте спонсором мого каналу. Якщо хто внесе триста гривень в місяць, то тоді має право три розклади або по нумерології, або питання по картам Таро задати протягом місяця. Стан здоров'я буває таке, що часто у них різні захворювання можуть перейти в ремісію. Можуть чимось заразитися в інших країнах. І е, пошкоджена часто буває кровотворна система, це значить, може бути високий або низький тиск. Але у них таке почуття свобода і прагнення до пригод, цілеспрямованість і жага до трансформації. Це фантазії, потужна інтуїція, сильна уява.
Ось так коротко про людей трійка по картам Ленорман. Не той, хто народився третього числа, а той, у кого прихований цей код. Задавайте свої питання. Телефон я залишила, е, залишу під відео в Телеграмі або в Вайбері. Можливо, хтось хоче розклад. Задавайте питання, які ви хочете, щоб я розклад подивилася. На днях я буду робити розклад, як будуть жити українці, люди в державі Україна дві тисячі двадцять четвертого до кінця двадцять четвертого року. Всім удачі! І завтра інша нумерологія, прихована четвірка. Тобто ви всі числа рахуєте, і у вас повинно вийти число сорок. сорок. Ви віднімаєте, коли ви порахуєте всі числа, це ж розумієте, яке це число повинно бути? Коли ви порахуєте всі числа, у вас виходить число сорок мінус тридцять шість, це буде четвірка. А хто ці люди? Розкажу я в наступному своєму ефірі. Всім удачі!